Якщо країна не воює, то солдат, ну, не витягне, ну, що б ви не робили. Ну, тобто, цей хаос, ну, безумство, ну, це так всі на фронті сприймають, хаос, безумство, який відбувається в Міністерстві оборони і так далі, з цими закупівлями. Ну, і, ну, ми отримаємо, ну, реально, та, ну, навіть не п'яту частину, яка нам необхідна по, наприклад, дронам. Постійні. Закупили FPV, немає дронів розвідки і спостереження.
Від держави маєте на увазі?
Є дрони розвідки і спостереження, забули закупити FPV, НРК і так далі, і тому подібне. Так? Ну, і держава повинна, мабуть, попрацювати в цьому напрямку. Не тільки Збройні сили, але говорити про те, що там Збройні сили, так, окей. Але Збройні сили – це сили і засоби. Ну, сили – це люди, а засоби – це засоби. І засоби, ну, вже смішно, що це субвенції міст або волонтерська допомога, ну, і так далі, і тому подібне. І все рівно ми не перекриваємо не те, що на 50%, ну, на третій рік війни. Мабуть, точно ці речі повинні, ну, перекриватися на дві третини хоча б.